Чернівці прихистили сорок трьох діток з Одеси. Це діти, які залишились без сім'ї. Вони будуть проживати у місті добра.
Взагалі ми готувалися все літо. Ми спеціально для цих дітей, і після перемоги це буде центр матері і дитини, збудували новий корпус, аби було куди евакуювати, тому що це діти з інвалідністю, це спеціалізований дитячий будинок та психоневрологічний, це діти, які потребують особливого догляду, особливих умов, спеціальних умов. І от зараз приїжджає такий е, перший тур дітей, це сорок три дитини, і потім ми очікуємо іще на дітей, і загалом у нас буде сто дві дитини. Це дитячий будинок, найменшій дитинці півроку і найстаршій п'ять, п'ять років. Будуть стільки, скільки необхідно, щоб дійсно було небезпечно в їхньому домі, куди, коли вони можуть повернутися до свого дитячого будинку. Миколаїв, Миколаївський дитячий будинок у нас перебуває з початку березня. Тоді ми думали, що це максимум на місяць, а зараз вже діти, які пили з пляшечки тільки, вже бігають, їдять, з ложки сидять за столом. Тому тут ми також готові до будь-яких сценаріїв опікуватися і допомагати.
Робітники залізниці дуже добре до нас відносилися. Ем, Ну, зовсім, зовсім не замітили, що, що ми їхали довго. дев'ятнадцять годин.
А як наважились переїхати взагалі?
Ну, рахуємо, що це ненадовго.
Угу.
Якщо так сталося, що в нас є можливість пізнати більш нашу Україну, так, то, то це добре.
Угу. А, а як дітки реагують на переїзд?
Добре.
Добре, не складно їм?
Цікаво їм, цікаво, добре, так.